А які політичні умови в Ірані? Мені хотілося б дізнатися твою думку, тому що вони учора не підтримали псевдореферендум, які відбувалися на нашій території, і мені ну, це якось різануло трошки слух, тому що, значить, вони відправляють Росії дрони, якими наші міста обстрілюються. До речі, сьогодні вночі обстріляли Білу церкву, і водночас вони не визнають референдуми. Що це означає? Про що це свідчить взагалі? Знову ж таки, і вашим, і нашим? Чи все ж таки можна зробити і дати певний плюсик? Можливо, вони назад заберуть ці дрони. Ну, тобто, як можна реагувати на такі заяви? Незрозуміло.
Ну, я думаю, що, дивись, Іран тут, він скоріше слідує такій логіці, ну, є ж справді міжнародно визнані кордони України. Я нагадаю, що навіть з приводу цих псевдореферендумів було рішення Верховної Ради України, звернення до всіх урядів. До речі, рішення підтримано всі, да, тобто і влада, і опозиція, Юрій Бойко, всі голосували насправді за це рішення. Більшістю, і потім, ми пам'ятаємо, навіть була реакція Організації Об'єднаних Націй. Тобто, так, справді, наприклад, там вето не було прийнято на щодо цих, ну, тобто було, Росія наклала вето, так, на резолюцію, яку Сполучені Штати Америки і Албанія ініціювали з приводу цього, але представники самої Організації Об'єднаних Націй говорили, що ну це ж псевдореферендум, зрозуміло, що там, ну, які процедури і так далі. Ну, тобто, мені здається, що Іран тут діє в ракурсі, що він підтримує міжнародно визнані кордони, і саме тому його реакція є такою, да, що вони підтримують міжнародно визнані кордони. До речі, поміть, що перепрошую, не Сполучені Штати Америки, а Китай, наприклад, займає теж схожу позицію. Ну, тобто вони ж теж так публічно говорять, що вони підтримують міжнародно визнані кордони і так далі. Тобто це показник того, що якщо, наприклад, в Росії вважали, що ці країни мають бути, знаєш, такими 100% їх союзниками, то це насправді не є так. Ці країни скоріше думають про вигоду для себе. Тобто, тому що навіть якщо говорити з шахідами, так, оцими дронами, які, ну, ми бачимо, що справді вони є присутні і так далі, а Іран в публічній площині постійно говорить, що він їх не продавав. Ну, але ж, ну, є факт. Але з іншого боку, от є оцей крок пов'язаний з тим, що, бачиш, вони не готові визнавати захоплені Росією території, цю анексію. Наскільки я розумію, зараз була лише єдина країна в світі, яка сказала, що там готова щось визнати, це Північна Корея, але мені здається, це теж є само по собі дуже показово.